Гепатит – це захворювання печінки. По латині гепатус – це печінка. Гепатит, значить, це означає запалення печінки. Ну, причини виникнення захворювання. Звісно, це вживання алкоголю, що тривале, систематичне, місяцями, можливо, роками, і це приводить до хвороби. Це на перше місце. На друге місце ми ставимо вірусне враження печінки. Саме вірусне враження печінки значно сильніше на неї впливає, ніж алкоголь. Хоча так, можливо, і не треба говорити, але коли є в організмі вірус, який вражає печінку, це цим пацієнтам треба її берегти в декілька разів більше від токсичного впливу, ніж тих, кому, хто не має того вірусу. Віруси є, поділяються так для загального розвитку: вірус гепатиту А, вірус гепатиту Б, С. Ну, там дуже рідко в нашій місцевості зустрічається це G, D. Ну, вірусний гепатит А. Ми всі це так називаємо хвороба Боткіна. Хворіють в дитинстві в більшості випадків, хоча бувають випадки для і дорослих пацієнтів, значно рідше. Ну, це найлегша форма враження печінки. Протікає вона в гострій формі, з дуже різкими проявами, але дуже добре тим, що нетривалий період, за якихось дві-три неділі людина весь період протікає і гарне лікування проліковується, і практично сліду ця хвороба на організм, в організмі не залишає, залишає стійкий імунітет. Вірусний гепатит Б і С. Шляхи передачі. Коли цей вірус попадає в організм? От все ж таки, коли роблять ці наколки на тілі, то засоби обробки інструмента залишають бути кращими. І, відповідно, якщо це використовували цей інструмент одному, другому, третьому пацієнту, якщо він, той пацієнт вірусоносій, а вірусоносій – це та людина, яка носить вірус, а клінічних проявів немає, вона абсолютно здорова, таких людей дуже багато серед населення. І він передав іншій людині через голкове укалування, вколов, і все. Запустив механізм росту цього віруса в цьому організмі, тому що в цьому організмі імунна система значно слабша. Він не може бути вірусоносієм. Пройде якийсь період часу, він буде хворим пацієнтом. Тому наколки робити, якщо дуже хочеться, в певних закладах, з певним відповідним дотриманням засобів стерилізації інструменту. Ну, ще відносно вірусних гепатитів Б і С скажу, що от є категорія пацієнтів вірусоносії, які мають вірус, але не мають клінічних проявів, і вже пацієнти, де клінічні прояви є. Першим проявляється хвороба тим, що появляється злегка така помірна жовтушність в очах. Якщо ми бачимо жовтушність очей, негайно до медиків і проходити необхідний ряд обстежень.
При вірусних гепатитах Б і С от період, коли нема тих клінічних проявів, може бути тривалий від одного року до п'яти, навіть до десяти років. Людина може, той вірус активність свою в організмі проявляє, вражає інші органи і системи, а ніде ніяких проявів немає. От трошки буває, там людина каже, от трохи слабість появилась, якась швидка втомлювальність, погана, поганий сон, дратівливість, якась легка важкість. Це в нас завжди присутньо, тому людина, людина часто на це не концентрує свою увагу. А це вже може бути прояви, прояви, клінічні прояви гепатиту. Потім воно пройде якийсь час, воно себе проявить. Тому, якщо є такі симптоми, не лінуватися, знаходити час, звертатись до медиків. Наприклад, якщо порівняти вірусний гепатит Б і С, об'єднати в одну групу вірусний гепатит Б і С і пацієнти хворих на СНІД, то є такі дані по, по світу, що від СНІДу за рік в світі вмирає один мільйон сто тисяч населення, а від вірусного гепатиту Б і С в об'єднаній кількості один мільйон триста тисяч населення. Це говорить про те, наскільки це грізне захворювання, наскільки воно вражає нашу імунну систему, і тип враження дуже схожий на враження при синдромі набутого імунодефіциту. І от смертність дуже-дуже висока, навіть більше, ніж пацієнтів, які хворі на СНІД. Третя причина враження печінки – це медикаментозне враження. На жаль, останні роки є дуже багато вживання ліків. Ліків треба вживати по необхідності. Я розумію, що є гіпертонічна хвороба, контролювати рівень тиску, бо тиск високий має свої серйозні ускладнення. Без цього ніяк. Є якісь ендокринні захворювання, там, цукровий діабет, проблеми з, пішлу, з щитовидною залозою. Без замісної терапії ми не зможемо пацієнти. Треба ці ліки приймати. Ну, ходити в аптеку і купляти ліки, приймати їх е, так невпорядковано не потрібно. Все воно йде через печінку. Печінка – це є фільтр, вона все це переробляє. І но, медичний фармакологічний світ розвивається, є такі речовини, які попадають в наш організм, в організм, і в ньому ще немає ферментів, які його переробити. А організм не може його вивести непереробленим, він працює над тим. А це додаткова нагрузка на печінку. І ми бачимо часто хвороби печінки на фоні ні алкоголю, ні тих вірусів, а токсичного враження медикаментами. І з роками ця кількість вражень цих пацієнтів все збільшується і збільшується. Тому раджу пацієнтам приймати ліки по показах. І в аптеку, на мою думку, треба ходити по назначенню лікаря, а не так собі, як в магазин за хлібом. Ну, значить, кінцево зробимо висновок, що Молодь з алкоголем, особливо слабоалкогольні напої, п'ють нас дуже багато. Я рахую, що обмежити дуже різко треба ці, ці речі, контролювати вживання цих алкогольних напоїв, наколки, токсичні речовини, все це треба контролювати, аналізувати, тому що все воно йде на печінку і печінка хворіє, а відновити її дуже-дуже тяжко, в певних ситуаціях неможливо.